Слава Ісусу Христу! З вами Сергій, програма «Худнемо з Богом». І сьогодні відповіді на такі питання, чому я нічого не їм і не худну, і взагалі чому я товстий? <laughs> Таке питання, чому? Так? Ну, звісно, цікаве питання, і, здається, воно банальне, так? Ну, сказати, ну, бо ти товстий, бо багато їсиш. А тоді чому я нічого не їм і не худну, або товстію також, то, власне, це питання вже є трошки складнішим, так? І не так легко на нього відповісти. Але сьогодні будемо розбиратися, чому так відбувається і чи відбувається так насправді. Насправді може відбуватися те, що називається нічого не їм і товстію, але не в тому сенсі, як ми це собі уявляємо, як ми собі це хочемо сказати. Бо зазвичай це є самообман трохи, коли я кажу, що я нічого не їм, але товстію. Правда в тому, що в 1775 році Парижська академія наук припинили приймати патенти на вічні двигуни з огляду закону енергозбереження. Це означає, що людина, як двигун, також, бо ми як двигуни, так, не можемо виробляти енергію з нічого. З нічого. І тому, якщо ти сьогодні худнеш, тобто не худнеш, нічого не їсиш, не худнеш, то можна сміливо йти за Нобелівською премією. Це є направду так. І доказати всьому світу, що закон збереження енергії, ну, провалився, він не працює. Тому всі, хто сьогодні твердо можете сказати мені, що я нічого не їм і товстію, або не худну, то всі за Нобелівською премією. Вона на вас чекає, а ви знаєте, що Нобелівська премія підрозуміває дуже велику суму грошей під собою, тому це для вас непогана можливість розбагатіти і прославитись на весь світ, бо про це будуть знати всі.
А якщо ж ви не йдете до цієї Нобелівської премії, не отримуєте, тоді причина не в тому, що ви не їсте. Причина в більшості скривається в тому, що ви їсте, коли ви їсте і взагалі як ви їсте. Нагадаю, що в першому і третьому відео я дав конкретну програму харчування для різних вагових категорій. І хто почав слідкувати, почав жити по цій програмі, харчуватися по цій програмі, то вже мають дуже непоганий результат. І тому, якщо ви ще не почали, то рекомендую починати. Єдиний результат почне проявлятися, коли ви почнете. Можна передивитися мільйон відео, перечитати, перепостити, перекупувати препаратів різних роду, дієт і того всього. А якщо ви не почнете правильне, збалансоване харчування, ви ніколи не отримаєте результату. Це є факт. Це той самий факт, як і закон збереження енергії. Якщо ви будете витрачати енергії більше, ніж в себе вкидувати, потребляти, то неізбіжно ми будемо худнути. Це є природня, це є закони фізики, які ніхто, ну, крім Бога, звісно, не відміняє. Але Бог, я ще не чув в історії нашого людства, нікому не давав зайву вагу. <laughs> Нікому не дав такого дару, що не їж і не худнеш. Тобто не було ще, принаймні, зареєстровано ні одного такого чуда, що хтось не їв, але розтовстів. Бо працює це так. Коли я їм, я беру енергію. Я вкладаю в себе енергію у вигляді калорій, ми її рахуємо. І ці калорії – це, власне, та енергія, аденозин-трифосфат, які потрапляють в наш організм після того, як уже перетравлюється їжа. І ця енергія йде по крові у вигляді цих молекул, так? І вона йде в процес енергозбереження, тобто енергоефективності, бо тіло само по собі, ми завжди виробляємо енергію. Наше тіло це є як генератор тепла, по першу чергу, бо постійно ми маємо температуру 36,6, так? Ну, стандартну, може хтось є 37, може хтось є 36,1, та? Виняткові випадки, але так в середньому 36,6 маємо температуру. Щоб її підтримувати, треба, власне, енергія, щоб серце билося, треба енергія. Щоб голова думала, треба енергія. Щоб рухатися пальцями, руками, ногами, на все потрібна енергія. Ми машина, тобто наше тіло постійно потребляє енергію, і для того ми потребуємо їсти. Їжа, одним словом, як не крути, це енергія, яка нам потрібна. Тому їжа важлива нам як енергетична цінність, а не смакова. На жаль, 21 сторіччя нам втулили те, що ми повинні пирувати, банкетувати, їсти все, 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 все найсмачніше, те, що сьогодні продукують, випродуковують. І тоді питання, чому я сьогодні товстий? І як взагалі відноситись до товстого? Бо ми можемо сказати, а, він просто багато їсть і тому товстий. Але це неправда, це не так. Бо поняття товстий іде ще з дитинства. І ще в дитинстві є виховання, а виховання наше як складалося? З'їж спочатку каші, вистраждай, а потім на кінець отримаєш цукерочку. І так це виховання все життя таке. Добре повчишся в школі, отримаєш конфетку, цукерочку, цукрику, тортик. Свято, день народження, тортик. Тобто пов'язали так цю шкідливу їжу, солодку, з традицією свята. Я розумію тих людей, які в Радянському Союзі жили, і це було все дефіцит, і за це все треба було боротися, стояти в чергах, купувати цю такі рідкісні продукти. І їм це, ну, вклалося в підсвідомість, що за їжу, за добрі шматки треба воювати. Коли вони виховали нас, інше покоління, від Радянського Союзу і вище, від кінця Радянського Союзу і вище, то ми мали те саме ще виховання від батьків. Тобто за щось добре треба було заслужити, заробити якось, ну, бо просто так тобі ніхто нічого не давав, так? Цукерки і то і сьо. І тому ми так звикли, що спочатку треба щось зробити, потім з'їсти. Але проблема в тому, коли ми стали дорослими, і продуктів в 21 сторіччі стало більше, вони є доступні, за них не треба боротися, за них не треба в чергах стояти. Ну, взагалі, прийшов, купив, і це нас розбомбило. Розбомбило в тому плані, що почали скуповувати і робити собі свято кожного дня.
Ну, а що? Що я не заслужив святкувати? Я ж молодець, я молодчина, я собі можу сьогодні снікерса з'їсти. Плюс атака реклами, снікерсуй, не цей баунті, райська насолода. Все це підкріплювало ці такі, як би сказати вам, цивілізацію цілу культуру цих видів такого харчування смачного, але ніхто не дивився на користь. І зараз правда в тому, що на користь і на здоров'я ніхто не дивиться. Бо якщо би ми дбали про своє здоров'я, ми би не допускали в свій раціон якихось шкідливих продуктів. Але оскільки раціон, тобто здоров'я, мало кого хвилює, то ми собі дозволяємо будь-який раціон. І єдине, що нас потім зупиняє або дає нам до роздумування, те, що після зими ми одягаємо свої улюблені джинси, свої улюблені штани, а вони малі, не сходяться. Вага прибула. Вага приходить не за один день, вага приходить повільно. Вага приходить, власне, з кожним днем, з постійним профіцитом калорій. Є дефіцит калорій, є профіцит калорій. То вага приходить, власне, коли є постійний профіцит, даємо більше енергії, вкладаємо, витрачаємо менше. Тоді цей жир, так званий жир, починає складатися. Наші попередні відео подивіться обов'язково, восьме, там я розповідав, як працює взагалі організм і ці всі наші працівники, так? Хто пам'ятає, то наші працівники, інсулін, такий гормон, які розносять цю енергію в наші запаси. Вони розносять ці запаси, і ми так жиріємо, так? Стаємо більшими, такі запасливі, скажімо. Щоб нам худнути, треба створити невеличкий дефіцит цих калорій. Але наголошу, що не самих калорій, а якого якості ці калорії ще. Бо можна їсти древесину, але якості то не буде. Та? На древесині не можемо жити, або вугілля. Маємо їсти якісну їжу і скорочувати цю енергію. Так? Добре їсти, але скорочувати енергію. Тоді ми починаємо процес зворотній, ліполіз, який починає наш той самий інсулін, ті ж самі наші працівники, виносити з запасів цей жир, і ми починаємо процес схуднення.
І сьогодні питання, хто винний, що я толстий? Хто винний? Ну, сказати, що людина винна, то я не можу сказати, що людина винна. Є багато факторів, які дійсно впливали на протязі всього життя. На протязі всього життя. Це з дитинства, як я вже пояснив, з дитинства вкладали цю, власне, цінність цієї їжі, яка з дорослим віком переросла в те, що я собі можу купувати, я добився, я заробляю гроші, я можу собі купувати снікерси, я можу собі купувати тортики, я можу. Я можу. Це як факт того, що я в дитинстві не міг, зараз я можу, то я починаю з цим перегибати. І від цього виходить такий набор. Це перший фактор. Другий фактор – це, власне, я нічого не їм, але не худну. І є такі дійсно люди, які їдять раз в день. Раз в день. І то так виходить, що зранку я не їм, бо не хочу. Потім ввечері, в обід не маю часу, бо я на роботі. І потім ввечері я приходжу додому і їм 3 кастрюлі їжі. Чи це добре? Ні, це дуже недобре, бо обмін речовин, який є в кожної людини, має працювати. Якщо ви сьогодні їсте один раз в день, але багато, це є не дуже добре. Не дуже добре. Будемо ще мати відео про інсулін, де конкретно розповім, чому це дуже недобре їсти один раз в день. І чому краще їсти більше разів в день, мінімум 3. А навіть спортсмени, котрі вже займаються рік, два, три, а можна і відразу починати, якщо маєте велику вагу, то ділити свою їжу, якщо не можете з'їсти свої пропорції, бо їжі є багато насправді на схудненні, якщо це правильна їжа, то цю їжу можна ділити ще на 4, на 5 прийомів такої, ну, 5 прийомів. І це також буде розганяти обмін речовин. Для чого? Для того, щоб все працювало. Все працювало. Шлунок має працювати. Шлунок, коли працює, він бере енергію. І коли ти травиш їжу, то ти і витрачаєш енергію. Це вже, розумієте, супер. Коли ми їмо тортики, ми не працює шлунок, бо тортик майже відразу потрапляє до крові у вигляді глюкози.
Глюкоза – це також те, на що розщіплюється кожний вуглевод. Торт – це є 100% глюкоза, гречка – це є 30% глюкоза. Тобто з гречки, 100 грам гречки, глюкози буде, наприклад, 60, але це вже не 60, а 30. Глікемічний індекс, таке поняття є, про яке ми також будемо говорити. Сьогодні мені важливо, щоб ви почали. Мені, направду, важливо, бо роблю це відео для того, щоб ви отримували насолоду від життя і, власне, був результат. Був результат. І дійсно, дякую, хто мені писав, що вже почали і отримали результат. Хто ще не писав або хто ще не почав, то заохочу вас почати вже харчуватися правильно, і ви неодмінно побачите результати після перших 2 тижнів, і потім захочете прогресувати далі, далі і далі. Основне – почати. Почати. І цей цукор, коли ми 100% беремо, то тоді шлунок не працює. Коли беремо гречку їмо, та ж сама глюкоза, тільки щоб її добути, треба витратити енергію, щоб з цієї каміння, з гречки цих, та, взяти цю глюкозу, треба ще й попрацювати. Шлунку треба працювати. І це витрачає також енергію. Тому добре худнути на таких добрих продуктах, менше термооброблених, так? Це коротко. А коли я їм один раз в день, коли я не маю часу, ну, так, або не хочу тягати з собою, ну, хто ж бере на роботу з собою пакет з їжею. Ну ви що, я ж бізнесмен, я ж бізнесвумен, я ж не можу кульком прийти на роботу з їжею, так? Чомусь курець, коли йде, виходить з хати і забуває пачку сигарет, то він вертається і забирає її з собою і не ставить собі такі питання, чи я мушу йти з тою пачкою сигарет, чи не мушу йти. Та? Такий приклад тільки в тому, щоб зрозуміти, якщо ти сьогодні хочеш файне, благословенне життя, то навчись ходити з пакетом з їжею, на обід мати з собою їжу. І коли ти звикнеш до цього, то ти будеш так само на автоматі брати цей пакет їжі, виходити з дому і мати з собою обід. Коли ми будемо їсти 3 мінімум рази, до 5 разів, то ми тоді будемо цілий день не голодні, не буде підсилюватися відчуття голоду. Бо коли ти зранку не їш до вечора, то ти приходиш уже злий, голодний, бо голод підходить. Як голод? Взагалі, що таке голод? Ще коротко <laughs> оповім, бо хочу відео робити дуже короткими, але маю багато інформації. Що таке голод? Це, власне, коли просідає рівень інсуліна в крові. У нас є датчики на наших магістралях, у венах, так? І коли в нашій крові просідає рівень глюкози, тоді дається знак, сигнал в мозок, що ти голодний, бо рівень глюкози дуже понижений. І тоді ти терпиш, терпиш до того вже вечора, і коли ти прилітаєш, то ти будеш зносити все. Вже неконтрольовано їсти все, що тільки можна і не можна. Так? Так воно і буде. І тоді ти, звісно, не будеш худнути. На жаль, якщо ми навіть візьмемо всю наш цей правильний раціон, який я надавав, і зараз все з'їмо один раз в день, то це буде процес, буде результат, але на 50% менший. Навіщо це робити? Нам не підходить, нам ж потрібно худнути, а не експериментувати, так? Тому 3 рази в день мінімум маєш їсти. Це як має бути твій обов'язок, я не знаю, якщо ти хочеш, звісно, худнути. Якщо не хочеш, то можеш, що хочеш, то й робити, бо програма ця для того, щоб отримати результат, власне, схуднення. Або набору. Якщо хтось хоче набрати, бо є і такі, які дуже худі, а хочуть набирати, то це ж саме харчування, тільки з профіцитом. Тільки брати більше їжі і так само аналізувати розміри, вагу, це все для того, щоб набрати вагу. І, звісно, спортзал підключати, щоб не набирати вагу не за рахунок жиру, а за рахунок м'язів. Бо м'язи також вага, які мають вагу. Сьогодні я хотів сказати, що не можемо ми ставитись предвзято до якихось товстих людей, бо тепер ми знаємо про генетику, знаємо про виховання, знаємо про те, що ця людина не хоче бути такою, але не може, не знає, як уже позбутися цього, бо є звички, є призвичаєння до цього свого стилю життя, І для того дуже важко знову себе поміняти, свій стиль харчування, свій стиль дня. Але це можливо. Тому діліться цими відео, поширюйте їх і, власне, також коментуйте, діліться результатами, хто які має. Можете писати це в коментарі, можете писати мені це на телефон. Будь-який результат це є, власне, зарплата моя. <laughs> Моя зарплата – це ваш результат. І щоб я знав, що я не втрачаю тут даремно час, розпинаючись, вам все це пояснюючи, то потрібен цей результат. Тому я чекаю на ваші коментарі, на ваші звернення. А в наступному відео ми розглянемо, як можна схуднути на животі або на сідницях. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.